Мені наснилося моє село в рожевих променях світанку. Наснилося таким, як і було ще до війни, у наші мирні ранки. Торкає промінь зелені поля, легенько й ніжно, як дитину мати, і прокидається від сну моя земля, і поспішає новий день вітати. Щасливий час, щаслива кожна мить, спокійні вечори і мирні ранки. Ще всі живі, нікому не болить, ніхто не жде лютневого світанку. І я душею ніби ожила, і думкою, мов пташка, полетіла. Я так давно вже вдома не була, я так побачити село хотіла, вдихнути пахощі з його садів, пройтися вулицями, рідними до болю, почути соловейка ніжний спів і завітати на подвір'я школи, до річки, до ставка і за село, де степ буяє і вітри гуляють, і на зелену гору, як було, і у лісок, де друзі вже чекають, у рідну хату двері відчинить, зцілитися, забути біль і втому, щоб знову жити, цінувати кожну мить і просто бути там у себе вдома. Мені наснилося моє село, там неба синь і золото у полі. Воно залишиться таким, як і було. Цього ніхто не змінить і ніколи.